Хочу вам запропонувати, друзі, ульотний стартовий набір на сезон коси. Що вам треба для сезону косіння? Якісну косильну головку, щоб класно подавала жилку, щоб вона сама не розліталась, щоб були якісні втулки, якісний інтерфейс, щоб швидко заряджалась. Є, щоб свічка працювала. То, звісно, що щоб працювала свічка, друзі, треба брати якісні свічки. Щоб жилка не рвалась, треба брати якісну жилку OLEO-MAC. Дуже крута жилка, рекомендую. Ті, хто нею користувалися, ті, хто в мене купляв її в тому році, пишіть коментарі, щоб люди, які нею не користувалися, зрозуміли, наскільки це топова та якісна жилка. Ну і звісно, про головне, про двигун, щоб якісно працював двигун, не перегрівався, якісно смазувався. То, друзі, треба купляти якісну оливу. Дивіться, ось таку оливу ми рекомендуємо придбати вам. OLEO-MAC напівсинтетику. Олива літрова з дозатором коштує всього триста тридцять гривень. І ось цей стартовий набір, якісна жилка два і сім, п'ятдесят сім метрів, яка може колбасити густу траву, камиші та інше, якісна олива, якісна швидкозарядна шпуля OLEO-MAC та якісна свічка за тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Номер телефона в шапці профілю, кого зацікавив цей набор, замовляйте.